Зараз всі дуже жваво обговорюють ось цю новину. Начебто Московія підготувала дуже багато техніки, дуже багато людей і готується повторення лютого двадцять другого року. Але мало хто звертає увагу на те, що цю новину опублікувала тільки одна агенція. І саму цю новину ніхто так і не читав. Відкриваємо її. Ось ця стаття про те, що начебто на нас тут готується наступ другий, він відбудеться однозначно. А давайте ми цю статтю перекладемо. Що, про що тут йдеться? Тут йдеться про те, що Росія також почала озброюватися та окопуватися для майбутнього наступу. За оцінками українських військових, Росія вже має стільки танків, броневиків, артсистем, систем залпового вогню, винищувачі, гелікоптери. Чекайте, а що за російські військові підрахували все це? Далі йдеться про те, що якісь там європейські чиновники там щось там розповідають, там Пентагон те заявив, Пентагон це заявив, але в самому кінці, у той час, як Москва вже демонструє знаки активізації своїх зусиль на Донбасі, багато аналітиків вважають, що російські військові прагнуть просунутися якомога далі до прибуття нового списку західної військової техніки. Я не знаю, як ми будемо витримувати цей наступ, це буде надзвичайно складно, зазначила український депутат Саша Устинова. У нас не вистачає патронів, або я маю на увазі нічого. Танки будуть пізніше, все буде потім. Поки нам пришлють Абрамс, ми вже побачимо, як піде російський контрнаступ. Ось вам і вся ця стаття. А хто цю статтю написав? Є така Емі Маккінон. Відкриваємо. Що ж це за така? Коротка довідка про те, хто це така. Перекладаємо. Репортер. Це не розвідник, не чиновник. Ну, не зрозуміло, це просто репортер. Вона писала репортажі з усієї Східної Європи, а раніше працювала. Та-дам! Як старший редактор сайту репортажів про кризу.
Тобто ця людина ніколи не писала взагалі про війну як таку, а про кризи різні писала. Вона там здебільшого розповідала насправді в своїх статтях, як там іде переслідування представників Л Г Б Т в, в Московії. А тут раптом вона має джерела з військових українців, які, українських військових, за оцінками, якими оцінками, хто їх надав, де ці цифри аж до десяти точність, вісімсот десять систем залпового вогню. Хто їх рахував? Одиниць бронетехніки три тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Ну а чого вони написали чотири тисячі? Це все просто для того, щоб сказати, що поки нам пришлють Абрамс, ми вже побачимо, як піде російський контрнаступ. Жодна розвідка світу, яка нам у січні двадцять другого, у лютому двадцять другого розповідала про те, що там готується наступ і буде наступ, жодна з цих розвідок зараз про це не говорить, а говорить про, ну да, збільшення там чисельності, вони там намагаються, так вони намагаються вже майже рік. А восьмого лютого вийшла така стаття, яка дуже схожа на заказну статтю. Можете самі знайти цю статтю, можете її перекласти, можете ознайомитися, подивитися, усі посилання будуть під відео. Тож, не роздмухуйте вогню там, де нема навіть іскри. Не треба роздмухувати те, що грає на руку московитам, бо це для них важливо переконати всіх, що відбувається новий наступ на Україну. Нема ніяких нових наступів. Вони йдуть, кладуть свої, своїх чмобіків і не знають, що робити далі. Але їхній кінець вже незабаром.